Андрюха, дружбанчик, ти дуже доречний ось цей от комент написав, тому що е, ну, про те, що ти в цій сфері давно і ми разом, можна сказати, в одних помиях, в тебе техніки більше на подвір'ю, ніж у мене. Це знаю я, ти, ну і кому потрібно, і, можливо, і не потрібно. Діло тут не в тому. Але от доречний комент, тому що дійсно я от відписав тобі, що е, покатуха на ендуріку, ти ж знаєш, ремонтуючи вже роки ось таке подібне, і кросаки, і це все, і живучи практично моє село в лісі. Ну, одним словом, мені от вистачає, так як, допустим, от такі от чи подібні, там двісті п'ятдесят, триста кубові, кожен другий заїхає, нехай там ремонт підвіски, там обгонки, так, але в кожного другого там карбюратор, настрой карбюратор. Крім там двигуна, допустимо, двигун також на любих обертах потрібно цей мотоцикл протестувати. Карбюратор, там побажання такі, щоб при сто сорок ще там а, та дучечка, от та заслонка вилітала. Ну, потрібно його розігнати, перша, друга, сорок восьма. Іноді буває декілька таких от підряд ремонтів, то воно виснажується, хочеться якось так і покататись, і так на, на спокійній хвилі, на тихоходному такому низькообертовому. Ну, в принципі, вже йому там додали, щоб він мав тяги і, і обертів. І, по-друге, це якби ще от точно таке, ну, тільки трьохпередачних є N-версія. Це у мене перший був такий моторолер, то воно, знаєте, на тім, на чим сидів перший раз, воно на все життя <laughs> запам'ятовується отак от з посмішкою. І от, от великий хід поршня, да, <laughs> і оця от маленька така от залізяка під тобою, і амортизація тих років, коли траверса ось така от, от така. Вона, коротше, моторолер, він по бездоріжжю, по стежках взагалі, він, коротше, по-своєму біжить. Це не зрівняти з скутером, він не їде так, як скутер, у нього база не так, як скутера. І воно навіть, от, я не знаю, оці от вібрації того от мотора, а коли його заглушиш, заглушиш, так як тут двигун прямо через коробку виходить в колесо, розумієте, нема ні ланцюга, нічого. То коли перекидаєш на нейтральну передачу, ти з горба котишся тихіше велосипеда. Взагалі, отут шумить. І отак от, коли ти легенько проїхався, заглушив, посидів, ну, недовго навіть цей релакс такий, і приїхаєш зовсім друга людина. Чому я знаю? Тому що мені кажу, в тринадцять років колись таке тато привіз, і то було як член сім'ї. І зараз, якщо би поставило питання щось продавати, там треба, ну, буває таке, щоб що-небудь купити, то Веспа це в останню очередь. Собака, граф, навіть коли от заводиться, запускається любе щось на подвір'ю, там, він знає, що я зараз буду ним їхати. Сидить собі, ну так, проситься, бо він любить з любим. Ну коли Веспа, він от паде, аж він скаулить, от це діти вибігають <laughs> відразу.
Катя, Катерина любить в магазин з'їздити на ній. Ну, якось так. Так. Можливо, хто там після скутера, після гіонів там, чи якихось таких візьме, раз покатається, скаже, да якесь воно незрозуміле, їде не, незрозуміло. Ну і буде правий, тому що от, привикнути навіть треба ось до цієї Апрілії, колись, коли я її купив. У нас на, наші транспортні засоби, ота Веспа — це моя, це Апрілія дружини моєї. Ну, це робоча лошадка. Вона дуже потрібна в сім'ї, тому що двісті п'ятдесятка інжектор на три з половиною літри на сто, вона зареєстрована, і нею я в одні прекрасні часи навіть на виїзд їхав е, ремонтувати, то тут колінвали, туди-сюди інструмент, там дуже велике, о, воно все, велике багажне відділення, плюс кофр. І це дуже-дуже, чим ніж ремонт там е, цього, е, підвісків там в джипі там, чи в Зафірі, да? І тут це є різні речі. Тим паче мобільність. Ви знаєте, що скутером. То це от в дітей ось цей от квадроциклчик, роботяга з прицепчиком ось тим от. Так, це з двохколісних. Ну, а у мене <laughs> ось ця от Веспа. Ну, дай Бог, хочеться. І дай Бог, от будете бачити відео, накльовуються в сімейки ще щось таке маленьких кросачих, але трішки така справа, вона, ну як, поки вона не до кінця вирішена, то і говорити про неї е, рано. Але, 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 зачепив я, Андрюха, зачепив я цю тему насчет ендуріка, кросаків, да, все ж таки вселили у мене, я навіть на цьому підбайку, що поїхав на Київ, я на ньому дістав задоволення і зрозумів, де можна <laughs> проїхати, як і, і взагалі. І також воно розряджає, ну, при певних, при певних, хотілося б все мати, да? Усі <laughs> іменно своє, отам, і, і ендурики, і кроса взагалі, які відновлені, я багато казав. Я би, от були б можливість всі відновлені, там, реставровані, або ще отак от би складав, як ця от кукурудза, да? І так би потім була колекція. Але нафіга воно все? Воно все. Ми зогниємо, воно буде сидіти. Воно робиться для того, щоб от тепер, зараз і тепер жити, і зробити, і, і ним користуватися, тому що речі для нас, але не ми для речей. Ну, <laughs> тримаємося. Буде, буде скоро, буде щось таке от красаче, будете бачити.